І я, і я кажу тако, це жену аж до клубу, а там збирається вже череда.
Ну да.
Е, Весь губі треба назад, гу- згубіти треба знову. Та й ні не чую. Та й каже, Василь сидів, цей Кислощук на лавоці, а я гнала, зашпурхнулась перед ним, як гухнула, аж земля загула. Да.
Ого.
Та й каже, все, не буду, не буду тримати, бо Таня на, на заробітки їде, а то і Сашко їздив на заробітки, а я вже не діжду, все, не буду тримати. Боже, вона каже, тридцять літрів в день молока давала.
Чекає молока.
Що це, шутки, люди добрі? І сметана, і масло, і все було.
Угу.
Але мусила здати. А я кажу теж так. Буває, сину, що я її не бачу в хліві. Ось не стало ламп, лампочка, лампочка цього перегоріла.
Ну да, така. Перегоріла?
Да. І я не закручу, бо треба на стульчик стати. Як я стану на стульчик, голова заморочиться, я впаду. О. То я була днів три-чотири, поки папа приїхав, поки поміняв ту лампочку.
То як ти її з фонариком?
То я не, да, то я поспішаю, щоб, щоб ще не темно, бо не бачу її, чи вона є, чи її нема.
Ну да.
Лапаю кругом, лапаю, а як знайшла, то не знаю, де дійки. Під передніми ногами шукаю дійки, щоб доїти.
Угу.
Оце таке життя. А вона така розумна, я ж тобі кажу, не треба. А як одного дня чогось, а, у віранді, от тоді, як ми їхали, то й папа лишив помідорів багатенько в ящик.
Ага, я помню.
Да. А вона, от я відкрила двері, а вона бігом і давай ці помідори чи їсть, чи не їсть, а мордою по... Вони полопали, і вона їх порозкидала в віранді. Я прийшла, взяла, ніколи її не била, а це рукою чи чим там по сраці як дернула, а вона на диби, сину, стала, як то кінь на диби стає передніми ногами.
Угу.
Високо постала і сильно рогами до мене, до мене рогами, що я її, да, да, так їй обідно стало, що це ж я її вдарила рукою, не думай, що там чимось, ніколи не била, а це рукою, бо вона помідори поміщила.
Угу. Ага.
Боже, вона все знає, вона все, я тобі кажу, що